Новорічний сюрприз Януковичу готують активісти громадської організації «Громадянський рух вперед». Починаючи з листопада по Україні відбуваються страйки проти діючої влади. першого грудня акція непокори пройде і у Вінниці. Подробиці далі у сюжеті.
Покинути першого грудня свої робочі місця на одну годину і прийти на площу Стуса, аби висловити своє невдоволення діями влади, закликають вінничан активісти руху «Вперед».
Мы э, не ставим перед собой цели военных переворотов. Основная наша цель – это чтобы э, власть, которая сегодня находится у руля, грубо говоря, услышала народ, увидела, что он в принципе есть и что его нужно слушать.
Акція «Переоблік влади», за словами організаторів, повинна показати, що народ може не тільки лаяти керівників країни, а й діяти на захист своїх законних прав та інтересів. До Вінниці на страйк приїдуть підприємці з Бершадського, Немирівського, Хмільницького, Гайсинського та Тульчинського районів. Після мітингу учасники акції підуть до облдержадміністрації. Там вони передадуть керівництву резолюцію з вимогами до уряду і президента України.
Мы собираемся на площадях страны, э, закрываются торговые места, на каждом торговом месте вот такая вот табличка «Переоблик» ставится, и э, люди выходят на площадя. Э, Выходят на площадя, чтобы заявить власти о том, что не все хорошо у нас в стране и что, в принципе, э, желательно народ слушать, иначе народ может, как бы, наверное, не очень по-доброму решать такие проблемы, которые сегодня существуют.
Акція «Переоблік влади» розпочалась з Хмельницького. шістнадцятого листопада підприємці вимагали не підвищувати комунальні тарифи, скасувати пенсійну реформу і припинити політичні та економічні репресії.
Ми не ожидали такого результату. Люди вибігали на дороги, приєднувалися до нашої пішої ходи. В людей, ми бачили, вже страху немає в очах. Тільки дійсно іскорка того, що люди для себе визначилися. Останню надію не дають вже нікому, не дають шансу комусь попіаритися, можна сказати. Вони дійсно роблять свою судьбу своїми, своїми руками.
Тих вінничан, які першого грудня о дванадцятій годині будуть за кермом автомобіля, активісти закликають подати звуковий сигнал, щоб таким чином продемонструвати свою підтримку страйку.